Чому ми кажемо, що московські попи чи прихожани Московського патріархату, якщо люди дійсно кажуть, що вони роджені в Україні або прізвища носять українські? Дорогі мої, ми звертаємося до Біблії. Я нагадую вам той раз, коли Христос Спаситель казав своїм апостолам, що Синові людському належить багато постраждати. Ось Син людський йде в Єрусалим, але там мене зловлять, поб'ють і, знаєте самі, розіпнуть. Що сказав апостол Петро? Апостол Петро, мислячи по-людськи, сказав йому наступне: Ісусе, тоді не йди туди, хай не буде тобі того учителю. На що відповів йому Ісус Христос наступними словами: Відійди, Петре? Ні, відійди, сатано, від мене. Чому Ісус Христос свого одного з найближчих апостолів, учеників називає сатаною? Тому що на той час через нього до Ісуса Христа зі спокусою приступав сатана. Так він виглядав як друг, виглядав як апостол, але через нього на той час говорив той, кого Христос назвав так, як він є. Так, дорогі мої, більшість патріотів, так само, як і більшість зрадників з нашої Західної України. З Західної України і з нашої Буковини. Митрополит Православної церкви України Старої Жадови, блаженніший митрополит Епіфаній, але з нашої ж Буковини вірний слуга руського мира митрополит Онуфрій Березовський. Так він український за народженням, але вірний слуга Москви. І якщо я кажу московський піп, я не маю на увазі те, що пише в паспорті, хоча в того є російський паспорт. Я маю на увазі, кому служить на даний момент. Якщо виконує волю Москви, вибач, не ображайся, якщо я кажу, що ти московський піп. Така сама ситуація, дорогі мої, з календарем. Питався отець Василій Ковальчук, благочинний Московського патріархату Сторожинця: а почему вы предали православие? Почему вы предали наш православный календарь? Мовляв, що ми перейшли. Я йому кажу: отець, ви хто за національність? Я румин. Ну то кажу, якщо ви румин, то ви маєте знати, що вся Румунія вже 100 років святкує за новоюліанським календарем 25 грудня Різдво. Так чи ні? То що всі румини предали православ'я? Чи Герцаївський район весь, який вже теж 100 років святкує за новоюліанським календарем, предав православ'я? Чи ви самі і ваш Мілетій, коли їде за кордон у Румунію і служить там за новоюліанським календарем, він що, вже не православний? А він мовчить.
То кажу, отець, коли ви такі речі говорите, ви зраджуєте Україну, українську країну, державу і український народ, і церкву, але ви паралельно зраджуєте і Румунію, і румунську церкву, і румунський народ, бо ви кажете, що вони теж зрадники. То чий тоді ви священник? Тому не ображайтеся, якщо я вам кажу, що поки що ви московський піп. От і вся, дорогі мої, різниця. Бо патріот – це не по паспорту. У нас Симоненко, Вітренко і так далі українськими іменами служать Москві, і Медведчук – це чисто українське прізвище. Но натура, суть яка. От про що, дорогі мої. Борімося за звільнення України від тенет руського мира. Ще раз усіх вас вітаю. Дякую за перемогу хоча б на регіональному заставнівському рівні. Слава Україні!
Героям слава!